Ситуація в Харкові сьогодні неоднозначна. З одного боку, українська армія відсунула окупантів з території Харківщини, звільнивши і прикордонні населені пункти. З іншого, обстріли мегаполісу продовжуються.
Ці нелюди застосовують реактивні системи залпового вогню, дальність яких дозволяє їм стріляти з території Російської Федерації. І вони навіть сьогодні стріляють звідти і знищують нашу інфраструктуру. Ви ж бачите, що вони насправді роблять. Б'ють по трансформаторних підстанціях, вимикається електроенергія, та у людей фактично зупиняється все життя.
Електроенергія – це найголовніше, впевнений мер Харкова, а за нею система опалення, яка зав'язана на електрику. Так само, як і робота транспорту. Та насправді все життя міста від цього залежить, говорить Ігор Терехов. Тому стабільна подача електроенергії зараз найголовніша проблема. І Росія якраз зараз цілеспрямовано б'є саме по енергетичній інфраструктурі.
Ми зараз зобов'язані зробити так, що на будь-які їхні обстріли ми реагували блискавично й усували наслідки, усували інфраструктурні руйнування тощо, бо на сьогодні це проблема номер один. Про це я буду також говорити із президентом, щоб нам допомогли захиститись, бо ситуація може бути дуже небезпечною. Треба не дати росіянам розбити нашу інфраструктуру. Її відновлення дуже тривале по часу і під обстрілами буде ще складнішим.
На жаль, сьогодні немає практичної можливості закрити небо над Харковом, а ворог продовжує завдавати ракетних ударів по місту зі своєї території буквально щодня. Місто дуже близько до кордону.
Ситуація дуже серйозна. Зрозуміло, що, наприклад, Ізраїль живе в подібній ситуації все своє життя. Тому нам потрібно створити таку систему безпеки, щоб по нас не могли стріляти з російської території.
Харків наразі, починаючи з двадцять четвертого лютого, на відміну від тих же Києва, Чернігова, Сум, досі живе в стані реальної війни, каже мер.
Але ми дуже сильне місто. Ми самі вистояли і самі все зробимо. Очевидно, що нам потрібна буде підтримка Верховної Ради, Офісу президента, самого президента. Але ми не будемо чекати чиєїсь там допомоги. З першого дня ми були впевнені, що місто вистоїть і не скориться. Було страшно? Так, було. Заїжджали їхні Д Р Г в місто? Так, заїжджали. Але наші хлопці молодці. Швидко відреагували і не пустили їх у місто. Я дуже їм вдячний.
Сьогодні Харків напівзруйнований. Багатоповерхівки, заклади освіти, критична інфраструктура, комунікації, навіть пам'ятки архітектури. Багато з цих об'єктів не підлягають ремонту, вони вщент знищені. Попереду найважча зима і непередбачуваний опалювальний сезон. Але Харків протримається попри все. А от скільки часу і скільки грошей потрібно на відновлення мегаполісу з усіма системами життєзабезпечення, сказати важко, констатує мер Харкова.
Але ми сьогодні з лордом Фоснером і його архітектурним бюро розробляємо генеральний план розвитку міста Харкова. І це не просто про архітектуру чи будівництво. Наш план гармонійно пов'язаний з економікою. Ми хочемо піти від економіки, створювати під неї нові мікрорайони. Є повне розуміння реконструкції і центральної частини міста, і нових фішок для Харкова.
Такому мегаполісу, як Харків, говорить Ігор Терехов, потрібні базові якорі, індустріальні парки та ай ті-парки. Бо Харків завжди був молодим містом айтішників. Наша задача зараз, каже мер, повернути їх у Харків. Що для цього потрібно? Перш за все, безпека. Друге – комфорт. Так, зараз місто зі шрамами, але Харків залишається цілісним містом, гарним і комфортним, найкращим. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.